Доброго ранчора! Зараз я, Лейзі, коротко розкажу тобі про те, що відбулося в ігровій індустрії протягом 3 тижнів. Твої вподобайки та коментарі допомагають просувати відео, аби їх побачили більше українців. А фінансова підтримка ЗСУ допомагає нашим захисникам боротись із терористами. Прийми зручне положення та приємного перегляду. 8 лютого Helldivers 2 виповнився один рік. Штраус Зельник вважає, що продажі GTA 6 будуть на 40% нижчими, оскільки гра спочатку вийде виключно на PlayStation 5 і Xbox Series. Розробники The Order 1886 пропонували PlayStation розробку сиквелу, але через оцінки критиків Sony відмовилась. Наразі у гри 63 бали зі 100 на Metacritic. З приводу проблем цієї гри співзасновник студії Ready at Dawn Андреа Пасіно каже, що їм не вистачило часу доробити гру. Ми були у відчаї, знаєте, ми повинні були випустити гру. Нам потрібен принаймні ще один рік, а ми його не отримали. Саме тому з гри вирізали багато контенту з інтерактивними елементами, які замінили прості катсцени. На Netflix вийшов анімаційний фільм про Відьмака. Hellblade 2 незабаром може вийти на PS5, про це повідомив журналіст Джес Коден. PlayStation і Гідео Коджима 9 березня повернуть захід, присвячений Death Stranding 2 on the Beach, на спеціальній панелі, яка відбудеться на SXSW 2025. Продажі Alan Wake 2 сягнули 2 мільйонів копій. Гра нарешті почала приносити прибуток. Elden Ring Nightreign вийде 30 травня, ціна гри 1200 гривень. Days Gone отримає ремастер, реліз 25 квітня. Апдейт буде коштувати $10. Вона зараз в топі передзамовлень у PS Store. В розробці нова гра від творців Returnal Saros, реліз 2026 року. Влітку для Lies of P вийде сюжетне DLC. Продажі PS5 досягли 75 мільйонів консолей. Серіал The Last of Us триватиме 4 сезони, на це розраховує HBO. У нас немає повного або остаточного плану, але я думаю, що це буде 4 сезони. Я не хотіла би це підтверджувати, але схоже на те, що це буде цей сезон, а потім ще 2 сезони після нього, і ми закінчимо. Такими були слова однієї з керівниць HBO Францеска Осі. А прем'єра другого сезону The Last of Us відбудеться 13 квітня. Також Шугі Йошида розповів трохи деталей про скасовану The Last of Us Online.
Ідея The Last of Us Online належала Naughty Dog, і вони дуже хотіли її створити, але Bungie, яку запросили допомогти з проєктом, пояснила розробникам, що підтримка такої гри потребуватиме набагато більше ресурсів, аніж передбачалося. Після цього Naughty Dog усвідомила, що не зможе впоратися з розробкою мультиплеєра, якщо хоче паралельно працювати над своїм новим проєктом Intergalactic The Heretic Prophet. У підсумку студія прийняла складне рішення закрити розробку, що розчарувало багатьох фанатів.
Astro Bot вже отримала три нових рівні у лютому: Tick Tock Shock, Trust or Bust, Cock a Doodle Doom. І в березні вийде ще два рівні: 6 березня Hard to Bear і 13 березня Armored Hardcore. Ubisoft задоволена передзамовленнями Assassin's Creed Shadows. Під час фінансового звіту директор Ubisoft Івс Гілімот відзначив, що попередні замовлення нової Assassin's Creed стабільно зростають та говорить про те, що вони на рівні з Assassin's Creed Odyssey, другою найуспішнішою частиною франшизи. Згідно звіту Remedy, ремейк Max Payne вийде у 2026 році, а Control 2 у 2027. Будь ласка, роби регулярні донати на ЗСУ, адже вони цілодобово б'ються за нашу волю та мирне небо. Долучайся до нашого збору на акумулятор для БПЛА Лелека за QR-кодом на екрані або за посиланням в описі цього відео. Задонативши суму від 100 гривень, ти автоматично береш участь в розіграші гри S.T.A.L.K.E.R 2 Ultimate Edition або гроші за неї. Цей розіграш буде проведено після завершення збору в прямому ефірі на Twitch каналі LazyMan. Філ Спенсер більше не намагається перевести гравців PlayStation і Nintendo на Xbox. Давайте просто дозволимо більшій кількості людей грати. І так, 70%, які ми заробляємо на іграх на інших платформах, корисні для нас. Ubisoft анонсувала масштабне оновлення Rainbow Six Siege X. Обіцяють глобальні зміни у графіці, оновлений звук і повну відданість оригіналу. Раніше датамейнери говорили про цілковито новий рушій, значне покращення текстур, моделей, оточення та нові сезонні події на заміну старим. Лютневий State of Play став найпопулярнішим в історії PlayStation. Кількість одночасних глядачів склала понад 2 мільйони. Kingdom Come Deliverance 2 подолала позначку в 2 мільйони проданих копій за 2 тижні. Ніл Дракман про третю частину The Last of Us. Нам вирішувати, чи хочемо ми продовжувати її, чи ні. Якщо ми не зможемо щось придумати, у нас є дуже сильна кінцівка в другій частині, і це буде кінцем серії. PS Plus Essential на березень, Dragon Age The Veilguard, Sonic Colors Ultimate, Teenage Mutant Ninja Turtles The Cowabunga Collection. Вище перелічені ігри стали доступними 4 березня. Ігри, які покинуть підписку PS Plus Extra 18 березня: Resident Evil 3, Life is Strange 2, Life is Strange True Colors, Dragon Ball Z Kakarot, Street Fighter V and Champion Edition, Phoenix Wright Ace Attorney Trilogy, Final Fantasy Type Zero HD, JoJo's Bizarre Adventure All Star Battle R, Monster Energy Supercross 6. Вище перелічені ігри не можна буде грати з 18 березня. Якщо ви хотіли пройти ці проєкти, то у вас ще є трохи часу. Колишній керівник PlayStation Шугі Йошида вважає, що нове покоління консолей має вийти у 2028 році. Так виглядають перші оцінки Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii.
Західну команду розробки Marvel Rivals скоротили, і тепер уся робота над грою сконцентрується у китайській NetEase. Про це написав керівник західної команди Thaddeus Sasser.
Це така дивна індустрія. Моя зоряна талановита команда щойно допомогла створити неймовірно успішну нову франшизу Marvel Rivals для NetEase Games, і нас щойно звільнили.
За словами аналітика з Niko Partners Даніел Ахмад, усі ці скорочення не зачепили основну команду розробки у Китаї і на саму гру це ніяк не вплине. Він також додає, що ці звільнення є частиною ширшої стратегії NetEase, яка займається переоцінкою своїх інвестицій і студій за кордоном. Шугі Йошида каже, що порти PlayStation на ПК орієнтовані в першу чергу на китайський ринок, де комп'ютерні ігри залишаються домінуючими, а консолі все ще розвиваються. У Нідерландах подали позов проти Sony через завищення цін у PlayStation Store. Голландська організація із захисту прав споживачів Massachusetts and Consumer подала колективний позов проти Sony від імені близько 3 мільйонів користувачів. Вони наголошують, що після переходу від дискових копій до цифрових продажів компанія фактично ліквідувала конкуренцію у цьому сегменті. За словами організації, покупці у PlayStation Store платять до 47% більше, ніж могли б у конкурентному середовищі, хоча витрати Sony на продажі цифрових версій значно нижче, ніж на фізичні диски. Водночас прибутки компанії подвоїлися, оскільки вона майже повністю відмовилася від продажу дискових копій. Позивачі звертають увагу, що інші сервіси, такі як Microsoft Store чи Epic Games Store, працюють інакше. Вони не прив'язані виключно до пристрою, що контролює більшу частину ринку, і змушені активно конкурувати за користувачів. Sony ж перебуває в унікальному становищі, коли може ухвалювати рішення, майже не зважаючи на конкурентів, розробників чи споживачів. Це схоже на ситуацію, коли ви купуєте телевізор Sony, який дозволяє дивитися лише ті фільми і серіали, що були придбані безпосередньо у Sony. В які відеоігри граєш та що тобі в них подобається, або може навіть дратує. Напиши про свої смаки, із задоволенням почитаю. А також підпишись, постав свою українську вподобайку та натисни на дзвіночок для підтримки цього каналу. А при бажанні можеш стати спонсором через Донатело та Монобанк. Розробники Split Fiction заявили, що якщо ти купиш цю гру, то твій друг зможе пройти її безкоштовно з тобою на будь-якій доступній платформі. Вона вийде 6 березня. Netflix розпочав роботу над повнометражним фільмом Sifu. У Call of Duty відбулась колаборація з Mutant Ninja Turtles. Кожен окремий скін коштує $20 або 80 одразу за всі. Виплили подробиці про The Elder Scrolls 6 від інсайдера Extas Ones. У грі з'являться морські битви, а саме будівництво кораблів буде натхненне схожою механікою зі Starfield. Також буде можливість дослідження світу на воді та під нею, тобто можна буде плавати узбережжям та до віддалених островів. У грі буде 12-13 великих міст. Події самої гри відбуватимуться у провінціях Хаммерфелл та Хай Рок. Інсайдер пише, що гра має також отримати очікуване фанатами Bethesda швидше завантаження. Також гра не обійдеться без драконів, які теж повернуться. Має бути також гнучкіша система прогресу персонажа. Можливо, розробники відмовляться від класів на користь природньої прогресії та покращення бойової системи. У грі також можна буде будувати фортеці, міста і поселення. Гру можуть повноцінно показати у липні цього року. Засновник Arkane Studios і творець Dishonored Рафаель Колантоніо розкритикував класичну 10-бальну систему оцінювання ігор. У себе в соціальних мережах Колантоніо поділився баченням, як гравці інтерпретують оцінки. Йому здається, що тільки ігри з оцінкою понад 9 вважаються такими, що заслуговують на увагу. Якщо у гри 8 балів, то вона або нудна, але технічно добре працює, або це непогана гра, але не ідеальна. Оцінки 7 заслуговують або неограновані алмази з поганою технічною частиною, або відверті середнячки. 6 балів отримують тільки погані ігри. У коментарях багато хто погодився з думкою розробника і теж зазначили, що це абсолютно необ'єктивно і несправедливо по відношенню до проєктів. Актор озвучення Пітера Паркера Юрій Ловентал запевнив, що з'явиться в Spider-Man 3. Я мало що можу сказати про цю гру, але ви якимось чином натрапили на єдину річ, про яку я можу розповісти. І це те, що так, Пітер не пішов. Він братиме участь у наступній грі і не піде на пенсію, обіцяю. PS5 Pro відстає від PS4 Pro за динамікою продажів у USA, повідомив аналітик Circana Мат Піскателла. Раніше Піскателла повідомив, що PS5 Pro показала впевнений старт, але через 2 місяці вона почала відставати. Activision готує ремастери Tony Hawk Pro Skater 3 та 4 частини. Warner Bros. Games закриває Monolith Productions, Player First Games та WB San Diego. Також було скасовано гру Wonder Woman. The Verge повідомили, що продажі Steam Deck за 3 роки склали 4 мільйони одиниць. Такі новини цього разу. Не забудь поставити українську вподобайку. З тобою був Lazy News. Гарного венку, тихої ночі та мирного неба.